Сім'я й дошкільний навчальний заклад – два важливі інститути соціалізації дитини, які стоять біля витоків нашого майбутнього. Мета і завдання, що стоять перед сім'єю та дитячим садком, єдині – виховати здорових, всебічно розвинених людей, які гаряче люблять свою батьківщину. Тому здійснення всебічного розвитку дитини обов'язково має відбуватися в тісній взаємодії дошкільного закладу та родини вихованців. До налагодження тісної співпраці педагогів та батьків заохочує позитивний імідж нашого закладу, в якому створене комфортне розвивальне середовище та сприятливий психологічний клімат. Робота з батьками – це складна і важлива частина діяльності педагога, що включає підвищення рівня педагогічних знань, умінь, навиків батьків, взаємодія в процесі розвитку дітей. Тому роботу з батьками ми розділяємо на два блоки – педагогічна освіта батьків і включення батьків у діяльність Д Н З. Необхідну інформацію та методичну допомогу з питань виховання і навчання дітей, їх оздоровлення, про події, що відбуваються в дитячому садку, батьки мають можливість отримувати через наочний інформаційний матеріал в батьківському куточку, ширми, стенди, папки-пересувки, виставки дитячих робіт. Дієвою формою педагогічної пропаганди в нашому закладі є дні відкритих дверей. Це спосіб познайомити батьків з дошкільним закладом, його традиціями та правилами, змістом та методами освітньо-виховної роботи. Цього дня батьки активно відвідують заняття, різноманітні заходи за участю дітей, заповнюють анкети за наслідками відвідин, пишуть відгуки та побажання педагогам. Ця форма роботи дозволяє побачити реальні досягнення кожної дитини. Найбільш ефективними формами співробітництва з батьками стали групові батьківські збори, де педагоги мають можливість розкрити вікові особливості розвитку дітей, способи розвитку у них комунікативних якостей.
Наприклад, на тематичних групових зборах «Юні математики» батьки змогли оцінити роль розвитку математичних здібностей у дітей старшого дошкільного віку, познайомитися з формами і методами розвитку логічного мислення, пам'яті, уваги, дізнатися, як правильно навчити дитину вирішувати математичні і логічні завдання. В процесі роботи семінару-практикуму «Будь здоровий, малюк» разом з батьками обговорювали питання залучення дітей до здорового способу життя, організації спортивного дозвілля, спортивного гуртка у дитячому садку. Були дані рекомендації по обладнанню спортивного куточка вдома. До уваги батьків було представлено виступ дітей «Ритмічна гімнастика». Важливо залучити батьків у процес виховання і розвитку дітей, щоб вони стали активними його учасниками. Цікавою формою налагодження довірчих відносин і взаєморозуміння Д Н З з сім'єю є виставки спільної творчості дітей, батьків та вихователів. Проведення таких виставок, як «Квіткові фантазії», «Осінній вернісаж» є стимулом до спільної діяльності дітей і батьків. В нашому закладі проводяться благодійні акції та ярмарки «Діти за мир», «Допоможемо ближньому». В результаті у дітей виховується працьовитість, увага до близьких, повага до праці. Це початок патріотичного виховання, любов до батьківщини народжується з почуття любові до своєї сім'ї. З досвіду можна стверджувати, що найщасливіші ті педагоги, які мають хороші взаємини з родинами і визначають роль батьків як рівноправних партнерів та друзів.